Що мені тут прийшло. Ой, ну що, момент істини. Gallery. Слава Богу, ROSA Gallery. Дивіться, що тут у мене. Oh my goodness. Моя радость. Ну, великих тубиків не було, були тільки маленькі. Тому я замовила маленькі. Зараз подивимося, що в мене тут поприходило. Моя прелесть. Ви не уявляєте, яка я рада. Це не передать. Подивіться, скільки. Так, а що це таке? Подаруночок. Мені подаруночок прислали. Цинк, спасибо. <laughs> Цинкове белила Ладога. Ну, спасибо, конечно, вам за подарунок. Но вони, по-перше, мені цинкові білила 300 лет не потрібні, а ще й російські. Ну, та ладно. Давайте подивимося, що я тут назамовляла. Боже, нарешті я намовила собі багато зелених. Давайте відкладемо зелені. О, сама не пам'ятаю, що я тут замовляла. Зараз я їх так викладу. Фтало. Фтало Green. Так, я не пам'ятаю, вони відкриті. Фтало Green, але я їх буду пізніше пробувати. Кобальт зелений, глибокий. І ще один кобальт. Вірідонова зелена. О, вірідонова класна. Вірідонових должно бути два. І ще одна вірідонова зелена. Хромооксид. Хромооксид дуже світлий, ну та ладно. Я ніколи його не використовувала. Сапгрін і хромооксид ще один. Окей. Так, потім оливкова і яскраво зелена. Цікаво. Та давайте візьмемо холстик і пензлик. Ми це все спробуємо. Світлішого. Давайте візьмемо цей яскравий. Ух. Так, яскрава зелень, оливкова. Так, оливкова. Сапгрін. Oh, my goodness. Хромооксид. Надо було ще один сапгрін взяти. Він схожий, знаєте, на який? На Hooker's Green, який я брала в польських фарбах. У мене був улюблений зелений. Ну, тепер буду знати, я просто ні разу не можу закрити. Ні разу Роса Сапгрін не брала. Так, ці я вже. Це що, хром, а хрома тут. Потім віридон. О, віридоновий теж гарний. Кобальт. Кобальт, звісно. Такое, кобальт 2 і фтало. Фтало засох. Ой, пробила пензлем. О, фтало має бути дуже насичений колір. Ось він. Це термоядер такий фтало. У мене був смарагдовий.
Мені подобався, він його класно було замішувати. Ну, це фтало теж. Ну і для цього нам треба ще взяти білила, щоб подивитися теж, яке воно в розбілі буде. Вінзер Ньютон. Так, ну що, почнемо. Сподіваюся, це хорошо видно, добре. Візьму трошки розчинник і почнемо з нашої Yellowish Green. Подивіться, який яскравий, вау! Ну, дуже яскравий. І в розбілі теж дуже яскравий. Оливковий зараз ми замішаємо. Ой, ну оливковий теж гарний колір, мені подобається. От в розбілі, дивіться, який класний. Навіть більше розбіл можна взяти. Дуже, дуже я задоволена цим оливковим. Далі в нас був Сапгрін. Ну, Сапгрін шикарний. Клас. Сапгрін теж мені дуже подобається. Далі у нас, мені здається, був оксид. Ну, оксид такий. Чого я взяла цей оксид? Я щось подумала, що він таким кольором, як Сапгрін. Я ж кажу, там на сайті не дуже, не дуже коректно, але дуже гарний матовий зелений такий виходить. Потім у нас... Так, що це за колір? Да, це виридоновий. Виридоновий ось такий в розбілі, теж класний колір. Але мені найбільше подобається такий для трави, дивіться, оцей Сапгрін. У мене був Сапгрін Ван Гог, але він був не такий. Абсолютно. Це дуже схожий на Hooker's Green. Це був мій улюблений колір для зелені, для трави. Так, і що це? Оксид хрома. Ну, оксид хрома такое. Холодний. Ну і фтало, конечно же, термоядер. О, дивіться, який термоядерний колір. Ну, це хорошо. З нього класно замішувати різні. І виходить такий, коли замішуєш з білилами, дуже класний, глибокий і пігментований, як це назвати? Туркус. Туркус. Дайте ще візьму білил. Тут дивіться, який яскравий. Для моря дуже класний буде. Так, це наші зелені. Ну, мені подобається, я задоволена. Дивіться, нарешті, скільки в мене таких гарних зелених. Ну, з моїх фаворитів це оливковий, Сапгрін. Два фаворита. Ну, ще вірідоновий. Ну, ці всі мені теж знадобляться. Звичайно, для різних кольорів зелені, трави. Ці всі фарби я буду використовувати. Давайте подивимося із таких блакитних. Я взяла Трошки. Найбільше мені хотілося і потрібна була королевська оця блакитна, потім турецька блакитна, туркіус, як туркус перевести на українську? Бірюзова, <laughs> тут написано. І, ну, коротше, в мене дві туркіш, одна бірюзова, дві турецьких блакитних і дві королевських блакитних. Робимо викраску. Давайте. От би Роса мені заплатила, сказала, давайте ми вам ще дамо кольорів і ви зробите огляд. Роса, давайте, я з радістю. Ніколи не присилали на огляд фарб. Бірюзова. Бірюзова дуже густа, треба її скоріше використовувати. Ох. Ну да, це, звісно, не дуже гарно виглядає, ну нічого. Далі. Турецька блакитна. О, my goodness. Краса. Ну і королевська блакитна, само собою. Так, ну і візьмемо білила. Оцю турецьку. Дивіться, який гарний насичений колір. І в розбілі вона теж дуже класна, насичена. Ну, це вже в мене перевірені кольори, вони мені подобаються, я їх використовувала. В Росі я ніколи не використовувала, точніше, оці кольори я використовувала в інших фірмах. В Росі я ще ні разу не використовувала. Oh my goodness, дивіться, який гарний колір. Дуже гарний. Дивіться, які красивенні. Просто кольори. Фаворит мій, звичайно, оця ось турецька блакитна. Шикарний колір. А тут в мене кадмії жовті. Лимону я ще замовляла, але в них не виявилося лимонний. Червоних трошки поназамовляла. Так, і що в нас тут? Кадмій жовтий легкий, світлий, кадмій червоний кармін, кармін червоний, Марс помаранчевий, яскрава червона, яскрава червона, тому що кадмія світлого червоного в них не було. Кадмій червоний темний. Так, хінакридон ще ні разу не використовувала. Кадмій жовтий, кадмій жовтий, це дві. Давайте зробимо ще викраску на ці всі кольори. Так, це в нас однаковий. Так, а ці всі Ці всі кольори ми зараз витиснемо. Почнемо з кадмія жовтого. З кадміями взагалі, з оцими жовтими якась проблема. Дуже важко знайти такий насичений жовтий. Цей потік сразу. Так, це червоний яскравий у нас. Bright Red. Потім кадмій темний. Що? Це не то. Х'ю, це якийсь інший, червоний темний. Боже, це взагалі не такі кольори, як я колись брала. Ну та ладно, може, мабуть, х'ю це щось інше. Х'ю це щось інше, окей. Угу. Так, це кадмій світлий х'ю. Що таке х'ю? Альо, це щось новеньке. Марс помаранчевий. Ой, клас. Моя прелесть. Потім кадмій кармін. Кармін має бути крутий. Угу, хороший, я вже бачу. І хінакридон ліловий. Ох. Це те, що треба мені на бузочок. Так, білилка. Ну що, let's go-чик. Жовтий. О, ну клас, жовтий. Дуже класний жовтий, світлий, розбілюється, яскравий. Потім у нас яскравий червоний. Ну, доволі таки, я вам скажу, яскравий. І розбілюється він в рожевий такий. Тут олія, але такий рожевий виходить гарний. Потім у нас кадмій х'ю темний deep. Трошки він тепліший за цей Bright Red. Гарний колір, виходить, в розбілі. Потім кадмій х'ю світлий. Цей взагалі теплий, дивіться, який класний. Візьмемо білилка, розбілимо його. Тепленький такий получається. Давайте Марс останній зробимо. Зробимо зараз оцей хінакридон лілак. Багато олії. Клас. Подобається. І кармін. О, ну кармін, звісно, це любов. Я не знаю, як ви, я кармін обожнюю. Дуже гарний. Дивіться, який колір. Ну і Марс. Помаранчевий, боже, моя прелість. Дивіться, який класний. І давайте розбільчик.
О, який прекрасний колір. Ось так, ось така в нас викрасочка вийшла. Напишіть, як вам кольори. І взагалі, чи цікаві вам такі огляди? Дуже рада я, що я взагалі знайшла росу. Тепер однозначно замовлю собі більше сапгріна. І ще буду дивитися на інші кольори, буду замовляти і пробувати. Такий у нас вийшов огляд. Пишіть ваші коментарі, чи вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, я постійно роблю відео, якісь влоги, розповідаю про своє життя і роботу художниці в Канаді. Також я готуюся до своєї персональної виставки, яка відбудеться 14 червня в Торонто в музеї Шевченко. Якщо вам цікаво, підписуйтеся, я про все буду розповідати і це показувати. Дякую вам за перегляд і всього найкращого.